Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять третього року і моя клумбочка з опунціями. Нарешті опунції вже квітують, правда, не всі. А я, мабуть, з цієї сторони підійду. А Crystal Tide – це біла опунція, так і не зацвіла. Ну, там на ній і не було бутончиків. Потім що Фрагіліс карликова також не зацвіла. Постійно скубу-скубу їх на продаж мене <laughs> просять. І це, звісно, сказується на цвітінні. І не зацвіла по цій же причині в мене циліндропунція. На жаль. Інші квітують. Це опунція Андреа Соколов. Ось така вона ніжна-ніжна, тендітна, світло-рожева з білими такими пелюстками. Ну, дуже вона гарна. Ось тут вже квіточки відцвіли. Ця квіточка тут була з цієї сторони. Два бутона, один ще тільки відкривається. А там дивлюсь, що знизу ой, сховався далеко-далеко бутончик, звідси незручно знімати. І ось бутон ще розкривається. Особо небагато в цьому році квітів на цій опунції. Вона зазвичай така гарна, рясно квітує. Проте пересаджували і дуже, ну, цей прям весь цілий кущик, поки приживався, то трошечки хворів. Ось можна бачити по старим вушкам. Трошечки хворіла ця опунція, але вже ось пішли новенькі вушка, і вже все буде добре. Але все одно, навіть незважаючи на це, цвіте і дуже, дуже гарна, ніжна-ніжна, така тендітна. А у мене дві жовтих опунції, одна лимонна, зараз підійду до неї, і оця. Я постійно чомусь забуваю <laughs> саме жовтоквітних, так сказати, опунцій, називаю, назви забуваю. Не пам'ятаю, не скажу, десь в мене записано, треба дивитись. Це опунція дуже з великими вухами, прям дуже велика, вона сама по собі така міцна, величезна. Ось подивіться, вушка. І дуже рясно квітуча. Подивіться, скільки бутонів на ній, на кожному вушкові. Ось тут також, <laughs> там, бачите, знизу, це одне вушечко.
Ну і самі квіти в неї крупні, напівмахрові, помаранчева серединочка в неї. Зараз покажу. Така от серединка гарна в неї дуже. Вона відрізняється, ось, бачите? Не сильно прям от, не яскраво помаранчева, так як малюють там в інтернеті, <laughs> додають їй кольорів, але все одно е, є відтіночок і сама по собі, навіть отак, якщо порівняти з долонею, то видно, що квіточки самі дуже крупні і великі. Гарна, дуже гарна опунція. Ще підійду до неї з іншого боку. Так, тут в мене цвіте Берлін сорт, яскраво малинова. Також в минулому році дуже багато продала з неї вушок, і тому мало, мало квітів. Ось. Квіти прямо у всіх опунцій, вони ніби атласні, знаєте, такі, ну, не знаю, дуже такі вони тендітні, якісь такі пелюстки. Неперевершено. Там дві квіточки, три навіть, три було, вже відцвіли. Ось ще. Тут також вже відцвіла. Ще бутон. Ось бутон ще зовсім не розкрився. І тут два бутончика вже відцвіли. Отака дуже гарна. Неймовірна просто. Всі гарні. І моя лимонна. Лимонна опунція зараз тут вже сонечко сховалось і квіточки позакривали, позакривались. Завтра, якщо буде час і натхнення, так сказати, ще завтра познімаю, коли вона відкриє свої квіточки. Зараз трошечки ми її потурбуємо показати. Хочеться показати. Так я через камеру не бачу, що я там колупаю. Такі вони прям лимонного кольору. Такі аж, знаєте, аж з зеленцою. Там багато-багато ще ось бутонів, там і там. Але в мене тут лежить ялівець.
Я його тут хочу залишити, він мені тут подобається дуже. Буду формувати його, а опунцію знову таки <laughs> доведеться пересаджувати. Взагалі-то в мене тут і небагато. Оце і все. Більше немає тут опунцій, але я хочу пересадити звідси хризантеми, мабуть, скоріш за все, пересаджу. Ну, буду обирати зовсім всі багаторічники. Це котовник Волкерс Лав. Ось такий. Це один кущик, такий клас. От мені дуже подобається, вже відцвітає. До речі, дуже мені сподобалась ідея посадити в клумбах котовник і перовськію. Перовськія зацвітає пізніше, якраз от спочатку котовник, потім він починає відцвітати, починає зацвітати і перовське. І якщо їх отак от разом десь посадити, тобто в масі так саме засадити велику площину, буде безперервне цвітіння, дуже гарно. Дуже гарно буду убирати, тому в мене місце тут буде для опунції пересадити сюди, потім цей, фу-фу-фу, як тебе звати? Як же ж тебе <laughs> звати? Швидко хотіла сказати, це віч, вічно зелений а, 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 арабіс? Ні, забула я. А також звідси буду убирати, і тут в мене караул повний з цим ялівцем. Його також треба звідси пересадити, скільки звільниться місця. Ну, тут вже я під черешнею, то не знаю, чи щось буду висаджувати, щось треба буде придумати. Але місце звільниться і буде дуже непогано і дуже цікаво. Можна буде з цієї сторони ще, можливо, десь купити один сорт, а, а можливо, два сорта опунції, але карликових, і досадити. Буде така в мене гірочка. Тут черешня росте, але вона не заважає. Сонечко є, тут постійно сонечка вистачає, тобто воно влітку зверху сяє, і якраз тут гірка, і опунціям вистачає. Але треба трошечки навести тут лад. Ну, в принципі, саме важливе, що тут це опунції, показала. Дуже вони гарні, дуже-дуже, друзі. В кого немає і в кого є можливість там їх посадити, то я, звісно, раджу, але дивіться, так, щоб діточки, в кого діти маленькі, онуки, щоб вони, Боже упасі, не, не дістали до опунцій, тому що колючки не так, не так страшні оці колючки, саме великі, які ми бачимо, хоча, ну, ви розумієте, що вони коляться. А саме страшне це ось, якщо я покажу, Як же ж вам показати? Ось, бачите? Оці такі от пучечки. Це не колючки, я не знаю, як воно називається, але це колючки. Вони а, настільки дрібні, саме оці пучки. Я не за колючки зараз великі кажу. Саме оці от в пучках. Це е, їх там дуже-дуже багато, вони настільки манюсінькі, тонюсінькі, вони так набиваються в шкіру, їх не видно, щоб достати, дуже важко їх дістати. Але, ну, проблем вони роблять. Ну, але хто хоче собі <laughs> купити опунції, хай вас це не лякає. Просто треба обережно. Від дітей треба обов'язково відгородити так, щоб діти зовсім не мали доступу до них. Коти, собаки в мене питають, ну не знаю, в мене повний двір котів, собак, проблем не було. Ну, я щось не бачила, що вони тут і бігають якось, ну, вони в них видно, колючки ці не набиваються в них. Тобто проблем не було. Ось. А вуха крутити, можна такі щипчики собі купити, знаєте, кухонні. Я беру просто дві палочки такі пласкі і ними кручу в руки. Звісно, я їх не беру. Краса, друзі, дуже гарна. Прям дуже-дуже. Тут подивіться, а, і бутони є, і відцвіли вже, і цвіте ще, і ще зовсім не відкрились бутончики. Ну, дуже, дуже-дуже класно. Прям клас. Хочеться доторкнутись. Я не знаю, чи вони пахнуть, але не ризикну носа туди пхати. Хоча... <laughs> Ай-яй! Ні, так і дарма я це зробила. <laughs> Боже. Поруч циліндропунція вже в мене набилось колючок, але я все одно так. Ні, не пахнуть вони. Так, не пахнуть. Блін. <laughs> Лікоть весь. Весь в колючках зараз буду <laughs> діставати. Я колись сіла в опунцію. Ото було, звісно. Отака краса. Непримхливі. Вуха накрутив. Дати треба, ну, як їх розмножувати, дати е, полежати, щоб вони підсохли. Прям так, хорошо, щоб вони підсохли, зрізи, вони навіть можуть зморщуватись, це не повинно вас турбувати, опунціям нічого не буде. Потім в суху землю потикати їх і якийсь час взагалі не поливати. Не поливати. Потім вже, якщо вони прям сильно-сильно зморщаться, зовсім трошечки, трошечки, ну, так, Полити, і все, вони дуже гарно вкорінюються. На зиму я їх не вкриваю, у мене всі сорта абсолютно морозостійкі, зовсім я їм нічого не роблю. Дивіться, як гарно виглядає циліндропунція, такий собі букет. Квіти в неї невеличкі, такі дрібненькі, персикового кольору. Чекаю, сподіваюся, що на наступний рік вже побачу цвітіння. Ну все, друзі. Всім гарного вечора і пока-пока.